Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про довгу й, чесно кажучи, досить складну історію рухів, які століттями шукали відповідь на одне з найфундаментальніших питань людства. Власне, ось воно. Це питання – це і є серце всієї нашої розмови, бо історія буквально рясніє спробами знайти на нього відповідь. І саме ці спроби ми і називаємо рухами за мир. Ну що ж, давайте розбиратися. Для початку, що це взагалі таке рух за мир? Бо це, знаєте, щось значно більше, ніж просто бажання, щоб усі перестали стріляти. Це таке собі широке поняття, яке може включати в себе що завгодно – від повного абсолютного пацифізму до якихось дуже конкретних політичних вимог, які просто покликані зменшити рівень насильства.
І отут, до речі, є один дуже важливий нюанс, який треба розрізняти. Дивіться, є антивоєнний рух. Це, як правило, реакція на якусь конкретну війну, скажімо, на війну в Іраку. Мета тут чітка і короткострокова – зупинити саме цей конфлікт. А от рух за мир – це щось значно глибше, таке, більш філософське. Це про те, як побудувати світ, суспільство, політику так, щоб війни в принципі стали неможливими. І може здатися, що все це якийсь винахід ХХ століття. Але ні. Ідея організовано виступати проти війни, вона насправді дуже-дуже давня. Її коріння сягає вглиб століть і проходить дивовижний шлях від релігійних заборон до цілих філософських течій.
Тільки погляньте на цю еволюцію. Все почалося ще в релігійному контексті. Далеко 989 року церква намагалася хоч якось вгамувати феодалів своїм рухом «Мир Божий». Далі у 17 столітті з'являються так звані мирні церкви, наприклад, квакери, які пішли набагато далі, вони просто відмовилися від насильства як такого. А вже до 1815 року ідея виходить за межі церкви. У великих містах з'являються перші світські громадські товариства миру. І саме цей довгий шлях підготував ґрунт для появи таких постатей, як Mahatma Gandhi.
І от ця фраза Ганді, вона, мабуть, найкраще підсумовує всю суть принципу ненасильства. Його філософія стала таким собі наріжним каменем для незліченої кількості рухів у ХХ столітті. Адже він довів на практиці: опір може бути неймовірно потужним, навіть якщо не зроблено жодного пострілу.
А тепер давайте перенесемося в час, коли все змінилося. Друга світова війна закінчилася, але на світ упала нова, набагато страшніша тінь. І рух за мир був змушений реагувати на загрозу, якої людство ще ніколи не знало.
І цей страх мав ім'я – ядерна бомба. Це був не просто страх нової, потужнішої зброї, це був екзистенційний жах. Вперше в історії людства отримало інструмент для повного, тотального самознищення. І, як не дивно, саме цей всепроникний страх став каталізатором для наймасштабніших мирних протестів, які коли-небудь бачив світ.
І що тут цікаво, ці рухи не просто кричали абстрактні гасла на кшталт «за мир у всьому світі». Зовсім ні. Візьмемо, до прикладу, британську кампанію за ядерне роззброєння. У них були дуже чіткі, конкретні, хоч і радикальні вимоги. І на них влада вже не могла відповісти якоюсь загальною фразою. Треба було казати так або ні.
Мільйон! Мільйон людей в одному місці. Тільки спробуйте це уявити. Це ж населення величезного міста. На той час це була найбільша політична демонстрація в історії Сполучених Штатів. І ця цифра – це не просто статистика. Це дуже яскравий показник того, наскільки глибоко страх ядерної війни проник у свідомість людей і якої неймовірної сили набув цей рух.
І це не була історія виключно про якихось професійних політиків чи активістів. Величезну роль тут відіграли звичайні люди, зокрема жінки. Такі організації, як от «Жінки за мир», показали, що ця боротьба об'єднала абсолютно всіх. Це не було щось маргінальне на узбіччі суспільства. Ні, це був по-справжньому масовий народний рух.
Але, звісно, світ боявся не лише ядерної бомби. Рухи за мир також мусили реагувати і на звичайні, так би мовити, конвенційні війни, які вели їхні власні уряди.
І от війна у В'єтнамі – це просто хрестоматійний приклад. Все почалося з невеликих протестів у студентських містечках, а перетворилося на потужну культурну і політичну силу, що буквально розривала країну навпіл. І значною мірою це сталося завдяки телебаченню. Вперше в історії жахи війни без прикрас і цензури транслювалися просто у вітальні. Цей рух об'єднав абсолютно різних людей – від лівих активістів до католиків, від ветеранів, що повернулися з фронту, до звичайних домогосподарок. Він назавжди змінив ставлення суспільства до війни і до власної влади.
І от коли ми дивимося на всю цю довгу історію, стає зрозуміло, це такий собі нескінченний квест. Прагнення до миру – це вічна боротьба, яка знову і знову стикається з тими самими фундаментальними викликами. І все це, по суті, зводиться до однієї фундаментальної дилеми. Проблеми, з якою стикалися всі, від середньовічних єпископів 1000 років тому до сьогоднішніх демонстрантів. А саме, як ефективно говорити про мир, коли твій опонент розуміє тільки мову сили? Як протистояти жорстокості, не стаючи при цьому таким самим жорстоким у відповідь?
І це питання насправді залишається відкритим. Воно нікуди не зникає і висить у повітрі. Бо якщо насильство – це інструмент влади, то яке ж тоді майбутнє у миру? Готової відповіді немає. Але саме від пошуку цієї відповіді, від того, яких форм набуватиме ця боротьба сьогодні, зрештою, і залежить наш спільний світ.